Наші родичі мають нам вірити, довіряти, розділяти наші погляди, принципи та життєві позиції. Так чомусь вважають дуже багато людей. Чи це таке виховання у нас, чи це така помилка, знаєте, яка характерна для багатьох. Але люди добрі. Справа в тому, що це зовсім не так, воно так не працює. Перше, коли я особисто це зрозуміла, коли родичі з федерації не вірили там мені, іншим людям, ви багато мені коментарів про це залишали, про те, що відбувається в Україні, і не вірять досі. І це було шоком, тому що перше, що приходило на думку, як може не вірити брат братові, сестра сестрі, дочка матері і так далі. Тобто є така установка у нас, так, що рідні мають вірити і довіряти. І коли тобі рідні, найрідніші, не вірять, коли ти їм щось там кажеш, так, про якусь ситуацію, або не довіряють тобі, це викликає якісь, знаєте, обурення і шок. Але це трапляється настільки часто в сімейному праві, в сімейних спорах, спадщина, розлучення. Не повірите, зняття з реєстрації, тобто виписка тих самих там дітей, дорослих, недорослих там і так далі. По договорам довічного утримання, по довіреностям, по приватизації, там, по праву власності на квартири та будинки. Всюди вспливає оця недовіра, розумієте? І завжди, коли є спор, сімейний, цивільний, завжди хтось довіряє з найближчих родичів, а другий ні. І не тільки не довіряє, а ще й вважає за можливе брати і робити якісь дії за спиною, перестраховувати і щось мутити, крутити. Так що довіряти, друзі мої, людям, ну, дуже-дуже небезпечно. Рідні вони вам чи не рідні, не має жодного значення. Більш того вам скажу, і вам довіряти ніхто не зобов'язаний через те, що він вами має кровне споріднення, розумієте? Ніхто не зобов'язаний. Як кажуть, іноді чужі рідніші за своїх. Тому що, розумієте, оце кровне споріднення, воно не робить нас відкритими і чесними по відношенню один до одного. Люди відкриті, чесні по відношенню один до одного, і люблять один до одного і поважають тоді, коли вони споріднені, знаєте, по душі, а не по крові. Така історія. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо ви сестри, браття там і так далі, це означає, що можна стовідсотково людині довіряти чи ні?